Із десяток ланцетів, і це лише за один раз. На Донецькому напрямку окупанти полюють на нашу артилерію дронами камікадзе, і така їх кількість – це лише доказ влучної роботи наших артилеристів. Надто вже багато росіяни втрачають техніки, живої сили і складів боєприпасів, тож намагаються цьому протидіяти. А наші захисники невпинно зачищають українську землю, проводять контрбатарейну боротьбу і виснажують противника. Далі репортаж із Донецької ділянки фронту кореспондента Т С Н Івана Петричука.
Це ліс десь на Донецькому напрямку. Саме в таких місцях ось українські дерева добре маскують українську артилерію від ворожих очей. І звідси наша артилерія знищує окупантів. Саме тут працюють бійці п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади. Зі стаціонарної позиції розрахунок американської гаубиці поспішає розгорнутися. Щойно командир отримає координати, треба працювати.
В темпі, в темпі. Заряджаємо.
Гаубиця на стаціонарі тут давно пристріляна. Натівський сто п'ятдесят п'ятий калібр лягає в ціль чітко і рівно.
О, есть. Это четко в цель, да?
Молодці.
Зараз арта кидає росіянам кілька снарядів і маскується. Розвідка передає у небо, окупанти підняли дрони.
Зараз в повітрі висить орковська пташка. Конкретно вона зараз, то трошки нам треба було сховатися, щоб не маячити.
Ділянка фронту на Донецькому напрямку, пояснює командир гармати, одна з найскладніших. Окупанти за роки війни тут добре вкопані і до оборони готові. Кожен наш постріл намагається виявити з повітря і насипати у відповідь, аби не виявити себе. Робота у наших на хвилини. Хутке розгортання, стрільба, маскування і укриття. Треба слухати небо.
Наші хорошо працюють. Оцей. О, хорошо. Добрий день. <laughs>
За ним ще один, вже ближче.
Опа. Ще ближе. Чи ти саме? Тихо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не вставай. Осколочки хорошо падають.
Але то точно не по нам, запевняє Бенджамін. Це окупанти закидають сусідні позиції, де раніше стояла техніка.
Це не конкретно, це не по нам, це кажу, вони просто проходять по тих точках. От, де колись там щось було, вони там засічка в них була. Зараз вони вон туди кинули пару штук, сюди кинули, кинуть зараз пару штук, ще десь кинуть, може, туди в ту сторону пару штук.
Інформацію про роботу ворога командир вже передав командуванню.
Нам прилетіло, ми робимо доповідь, що по нам приходить, виїжджає контрбатарейна, там зараз відпрацюють по них наші гради, дадуть їм, успокоять трохи їх, коротше, і на тому все.
Місце стрільби окупантів виявили, гради вже в дорозі.
Нам дали ціль, зараз будемо по ній відпрацьовувати. Ціль доволі далека, кілометрів.
Луплять окупанти фактично з тилу, але ця ділянка навіть за лінією фронту для нас легкодоступна.
Пересувна реактивна артилерія підтримує ствольну. Це контрбатарейна стрільба.
На подавлення ворожої артилерії, відкрита піхота, тобто вона десь йде, там наступає, там, тоді можна її уразити. Легко броньована техніка, це Б М П, якісь броньовані машини або вантажівки, теж таке можна розбити.
Роботи багато постійно.
Ну, роботи дуже багато.
Фронт в районі Донецька поки просувається важко. Робота йде на знищення потенціалу окупантів і свого виживання. Поки небо стихло, хлопці обслуговують позиції. Зрубане для маскування гілляччя на сонці швидко сохне і щоби не видавало розрахунок, його тут оновлюють тричі на день і регулярно підвозять боєприпаси. Щоби за потреби випустити по окупантам снаряд, роботи біля зброї багато, але виконати завдання, підтримати фронт артилеристи готові щохвилини.
чотириста шістдесят вісім з половиною та шість шістдесят два.
З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.